Важкий характер чи внутрішнє достоїнство? Про цю тему я хочу сьогодні з вами поговорити. Я візьму такі терміни, як принциповість, вимогливість до себе та до інших, вміння відстоювати свої кордони, прямолінійність, високий рівень самоповаги та інше. Ви відчуваєте, як віє від цих слів твердістю? Коли ви зустрічаєте людину з такими рисами характеру, я впевнена, що ви можете сказати: о, в цієї людини досить складний характер, досить складний. З цією людиною важко спілкуватися. І, мабуть, в чомусь ви будете мати рацію. Але сьогоднішньою нашою зустрічю я хочу показати інший ракурс, інший погляд на ці самі риси. Тобто, сьогодні я хочу показати вам, що одна й та сама риса характеру за певних обставин, можливо, ви здогадаєтесь, за яких саме обставин, якщо не здогадаєтесь, я скажу в кінці, стає або перепоною у спілкуванні, або показує про внутрішню зрілість людини, про її певний рівень самосвідомості, певний рівень розвитку. Чому я підняла цю тему, я навіть не хочу розказувати, але це дуже цікаво. Отож, беремо першу рису характеру, да? Принциповість. Що таке принциповість взагалі? Це людина з певними чіткими правилами по життю, з певними якби вимогами. Бачите, як в мене змінився голос, да? Так, така власність з'явилася, да? Сила така. Тобто, можна сказати, що ця людина вперта. З іншого боку, якщо це не буде так звучати сильно і нав'язливо, як я тільки що це сказала, це буде говорити про те, що у людини є певні власні цінності, які роблять саме цю людину такою людиною, як ви її бачите. Да? Вот. І ці цінності – це не про зручність, а взагалі, що якщо цієї цінності в людини не буде, то вона вже, людина ця, перестає бути якби сама собою. Як же відрізнити одне від одного? Відразу кажу, впертість сліпа.
Це дуже, щоб ви краще зрозуміли, це дуже характерно для підліткового... Ні, навіть раніше. Ні-ні-ні. Це дуже характерно для трьохрічного віку дитини. Це тоді, коли дитина відокремлюється від мами. Мама як важлива істота, важлива особа в її житті. Дитина відокремлюється, каже, я сама, і вимагає дуже вперто, я хочу цю іграшку, я хочу цю іграшку, хочу, хочу, хочу. Да? Тобто ми тут говоримо про впертість, да? І дуже багато мам <laughs> жаліються на те, що саме в 3 роки от проявляється впертість дитини. То хочу пояснити, впертість сліпа. Просто хочу. І все тут, да? А от принциповість, вона спирається на певний сенс, на певну мораль. Людина знає, чому саме так, а не інакше. Ідемо далі. Незалежність. Тобто я буду від мінуса, да, до іншого варіанта, до плюса, да, розглядати. Незалежність. Я все вирішив сам. Ну, це більш характерно для чоловіків, хоча і для жінок також. Там, я все вирішив там, ми купимо саме цей гарнітурчик, ми в червні їдемо саме туди, куди я вирішив, на дачу, на рибалочку, да, наприклад. Да? Вот. І все. Тобто незалежне таке рішення. Да? Чи сприймається це нами позитивно? Ні. Це вважається важкою рисою характеру, і біля такого чоловіка, жінки, біля такої людини досить важко зберегти себе із своїми бажаннями, із своїми уподобаннями. Як відрізнити? Інше, позитивне, да, позитивне. Це здатність людини, незалежність, здатність людини брати відповідальність за своє рішення. Тобто, розмовляють, розмовляють, да, а потім хтось приймає рішення. Той, хто прийняв рішення і несе відповідальність за прийняте рішення. Це в позитивному ключі. Тобто ми відрізняємо егоїзм, це те, що я привела як приклад спочатку, да, там, все, ми їдемо в цю неділю на дачу, все вирішено, все вирішено. Вот. Або інший момент, ми сіли, порозмовляли, я хочу на дачу, а я хочу, куди я хочу? А я хочу на пляж, наприклад, да? Ми сіли там, порозмовляли, порозмовляли, і далі приймається рішення. Це зовсім різні моменти.
Другий варіант – це не важкий характер, це уже незалежність, коли людина бере рішення, приймає рішення, каже, так, ну ми все ж таки поїдемо на дачу, вот, але я знаю, що ти хотіла їхати на пляж, давай так домовимося, наступний вихідний ми їдемо на пляж, або давай на дачу в суботу, а потім повернемося раніше з тієї дачі і поїдемо на пляж. Або так, заїдемо на дачу, потім звідтиля махнемо на пляж і знову повернемося на дачу. Наприклад, да? Тобто тут уже є така незалежність, це прийняття дійсно рішення, і ми несемо за це відповідальність, за рішення. Критичність, вимогливість. Да? Наступна така риса – це вимогливість. Як вона проявляється у важкому характері? Це постійне критикування. Не так зробила, не так зробив, не тоді, не стільки і не так якісно, все мало бути інше, краще, я тебе попереджав, ну і таке інше. Да? Це про вимогливість. Що ми відчуваємо? Ну, у мене завжди голос міняється, як щось <laughs> таке негативне, автоматично я змінюю голос. Про що це йде? Це про критику, про критичність. Біля критикуючої людини досить важко вирости сильною і незалежною. Це я більш зараз про дітей. Тобто, якщо батьки досить критично відносяться до своєї дитини, і не буде якоїсь іншої людини, такої ж важливої по силі впливу, як батьки, яка дасть ця людина інша, дасть цій дитині інший варіант стосунків, покаже, то в цієї дитини немає шансів не зламатися. Тобто ця дитина живе з батьками складним характером і з критичними. Да? Насправді, ой, ну не насправді, як це проявляється вимогливість в позитивному ключі? Це коли людина ставить якісь певні вимоги не тільки для інших, а й для себе. Тобто, я зранку встаю, роблю зарядку, я це розумію, що це робити складно кожен день, це неприємно, це обтяжливо. Але я це роблю, я знаю, що це корисно, тобто це моє вже якби, ну, якби як принциповість, да, це моя цінність така. І я намагаюсь до тебе донести, до тебе, хто ти, Там, мій чоловік, моя дитина, я намагаюся до тебе донести цю важливість. Я тебе не заставляю робити те, що сама не роблю. Тобто я знаю, що це важко, я знаю, але я знаю, що це корисно, це дуже корисно для здоров'я, для організації сьогоднішнього дня, для планування, взагалі для задання тонуса на день. Да? Тобто тут є вимогливість, бачите, тут трошки інше, вона вже йде більш з позитивною якістю такою, да? І вже нами не сприймається як важкий характер. Такий момент відстоювання кордонів. Да? Мабуть, зараз, в теперішній час, це досить така неоднозначна тема відстоювання кордонів, на відміну від п'ятирічної давності. 5 років назад, приблизно 5, я ж не міряю, відстоювання кордонів – це було класно, тобто людина шукала свої кордони, намагалася не злитися з оточуючими, да? То зараз <laughs> це вже якось гротескно дуже сильно звучить, і відстоювання кордонів в багатьох сім'ях сприймається як конфліктні ситуації. Тобто, ну, навіть з сарказмом я це чую, відстоюють кордони, там, дружина відстоює свої кордони. Там. Частіше про дружину я чую. Вот. І коли вона відстоює кордони, да, і коли це відноситься до складного характеру, тобто вона незручна. Вона незручна, під неї неможливо ну, якби підлаштуватися. Це якісь такі кордони, це такий паркан якийсь високий, що через нього не перестрибнеш, не пролізеш, так сильно охороняється. Якщо ми беремо цю саму якість відстоювання кордонів в більш позитивному ключі, то це йде про вміння сказати «ні». Вміння сказати «ні» тоді, коли це є некорисно для мене, некорисно в різних моментах. Ну, не про егоїзм. Вот. Тут треба, ну, якби відрізняти от моменти важливі. Не просто підліткове, отут вже підліткове, відстоювання кордонів, там, це моя територія, це моя кімната, чому ти там заходиш сюди, ну, тобто я тут хазяїн. Це про підліткове більше, да? Вот. А я про помірковане відстоювання кордонів. Ну, мабуть, давайте ще візьму, тому що в мене трошки довгенький список, я не буду вас втомлювати сьогодні. Давайте ще візьмемо прямолінійність. Да? Його ще чесністю називають. Досить цікава така риса. Да? Коли ми це кажемо про людину з важким характером, прямолінійність, Частіше за все, ця людина якось, як що бачу, те й кажу. При тому не підбираються слова взагалі. А пояснюється це дуже просто. Ну, я ж правду казав. Ну, якби не поспориш, це точно, це якби правда. Але відразу мені хочеться запитати, а я питала про цю правду? А я хотіла її почути, цю правду взагалі, да? Коли от якби ми переходимо якісь певні кордони і не підбираючи слів, прямолінійно щось кажемо, а воно потрібне іншій людині, а вона запитувала, можливо, вона прийшла там на психотерапію і спитала, а скажіть мені, які в мене проблеми є, як вам здається? Це зовсім інше. І то підбираються слова, щоб якось щось сказати, ну, тому що людина відкривається, людина довіряє, коли запитує це щось. А коли просто прямолінійно людина щось каже, да, то той, кому це кажуть, може навіть не встигнути виставити захисти. Ну, якби душа відкрита, тобто ми розмовляємо, і тут раз тобі так щось і в очі, і щось таке кажуть, що прям не знаєш, що відповісти. Вроді й правда. І тут такий двосмисловий йде посил. Слова вроді правдиві, але відчуваєш, що щось не те. Чому ти відчуваєш, що це не те? Тому що другорядна інформація, яка йде за фразою, іде якби принизити або образити. І коли ми вслуховуємося в слова, ми не можемо зрозуміти, що ж не так. Слова начебто якби правильні, але от після смаку залишається неприємний. Це тому, що ми считали іншу інформацію, яку нам слала людина. Оце ось про прямолінійність я хочу сказати, в негативному сенсі слова, да, яка стосується людей з важким характером. А тепер я візьму кардинально протилежне, теж варіант прямолінійності, да, чесності, яку я завжди на консультаціях пропоную в сімейних парах або в дружніх стосунках, або ще не в сімейних парах, а в тих парах, які планують тільки, мріють про те, що вони стануть сім'єю. Це от саме про чесність, про довіру. Тому що в цьому випадку, коли я тобі довіряю, і я тобі щось кажу про себе, таким чином я тобі відкриваюся, я тебе допускаю на свою територію, в свою душу, і я тобі довіряю, що ти там не поламаєш мої хатки, <laughs> які вибудовані роками. Да? Тобто, коли це відбувається класно, ну, якби за всіми правилами, то це так скріплює людей, Ну, не можу сказати, що вони стають монолітом один з одним, ні. Але відстань між цими людьми скорочується в рази. Ось так, бачите, одна і та сама риса, прямолінійність, може бути ознакою як складного характеру, так і ознакою людини високого розвитку, високодуховної. Ще раз кажу, я тільки 5 сьогодні взяла, але їх більше я тоді наступного разу. Я можу запитати те саме, що я запитала в самому початку. А ви зрозуміли, в чому різниця? Чому одна й та сама риса характеру може бути як ознакою важкого характеру, неприємного, так і ознакою високодуховності? Ну, мені подобається дуальність цього світу. Це то я роблю таку маленьку паузу, чи ви зрозуміли, чи ви не зрозуміли. Вот. Ну і, звичайно, я даю відповідь. Вот. Сила завжди зберігає повагу до себе і до інших. Тобто будь-яка із тих вище перелічених мною 5 ознак, зараз я їх перечислю: принциповість, незалежність, вимогливість, відстоювання кордонів, прямолінійність. Будь-яка із цих сил зберігає повагу до себе та до іншого. Тобто ми цими якостями користуємося, але ми залишаємося в повазі. Важкий характер, навпаки, ранить і ускладнює стосунки. Тобто я би сказала це так, це як інструменти, якими ми користуємося. Да? Ми візьмемо ніж, ми можемо нарізати хліба, ми можемо почистити яблуко і дати дитині, або ми можемо цим ножом зробити щось лихе. Це як інструменти, все залежить від наміру. Тож, рекомендую вам придивитися до себе, до своїх намірів, з якими намірами ви кажете ту чи іншу фразу до інших людей. Гарного дня! До завтра! З вами була я, Александрова Світлана, клінічний психолог, психотерапевт. Підписуйтесь, рекомендуйте. Цьом-цьом, пока!